Ймовірні заморозки. Синоптикиня попередила про різке похолодання найближчими днями. Більшість людей наприкінці робочого тижня задається питанням, яка погода буде у вихідні, коли хочеться провести вільний час як заплановано і бажано, щоб природні явища не завадили планам. Синоптикиня Наталка Діденко в інтерв'ю для радіо ен ві попередила про перше значення похолодання найближчими днями. За її словами, на вихідні краще не планувати виїзди на природу. Сильний вітер та опади порушать усі плани. А в ніч на понеділок взагалі ймовірні перші заморозки. По-перше, хочу наголосити одразу, що вихідні будуть вітряні, тому, будь ласка, дуже обережно і дуже уважно обирайте місце, де будете паркувати свій автомобіль. Не ставайте під старими деревами. Знаєте, є такі тополі величезні, вони можуть бути небезпечні. Під дахами будинків, під білбордами. Одним словом, сильний вітер у більшості областей України. Що з температурою повітря? Субота на заході, неділя, понеділок у більшості областей України. Буде просто холодно. Я дивилась у ніч на понеділок, на дев'яте жовтня, є ймовірність заморозків. Уважно, обережно. Дивіться, це скоріше до нуля може бути у ніч на понеділок. Заморозки взагалі дуже залежать від хмарності. Тобто, якщо будуть прояснення, заморозки дуже ймовірні, висока ймовірність. І якщо десь набіжить хмарність, то, очевидно, хмарність прикриває такою умовною ковдрою, і тому заморозки менш ймовірні. Але найбільша їх ймовірність справді в ніч на понеділок. А ще в неділю також візьміть до уваги, пройдуть дощі практично всюди. І можуть бути не лише невеликі, а й помірні. Тому неділя в найближчій перспективі такий найнекомфортніший, я би сказала, в синоптичному відношенні день.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!